Родом я з Луганщини, закінчила Луганський державний університет внутрішніх справ та була призначена на Луганщині на посаду в чергову частину помічником. Однак там на посаді я попрацювала всього лише півроку і почалось повномасштабне вторгнення. Після чого я була вимушена покинути свою домівку та переїхати на Хмельниччину. Тут я адаптувалася дуже швидко, незважаючи на те, що для мене це була нова посада, нова робота, нове місце, нові люди, новий колектив. Однак мої колеги мені допомогли, посприяли як і в побуті, так і по роботі. Тому я дуже швидко освоїлася тут і мені подобається.
Хоч Євгенія і не місцева, проте протягом трьох років працює в Хмельницькому, швидко освоїлась, вивчила вулиці, це основне в роботі дільничного. Неодноразово надходили позитивні відгуки від громадян міста Хмельницького з території, яку вона обслуговує. Неодноразово вона допомагала громадянам в їх побутових, якихось звичайних життєвих справах. Так само і допомагала там працівникам магазинів в затриманні злочинців, правопорушників. Неодноразово сама реєструвала та розслідувала кримінальні правопорушення, вела лінію роботи адмінпрактики. Фактично справляється в повному обсязі з покладеними завданнями на неї.
Так як у нас великий супермаркет, то у нас часто трапляються крадіжки на магазині. Ми тісно співпрацюємо з нашими дільничими. Вони вчасно реагують на наші звернення і можу сказати з впевненістю, що в сто відсотків ми розкриваємо всі ці випадки.
Домашнє насильство, дрібні крадіжки, шахрайство – це все наша робота. І коли в таких ситуаціях вдається допомогти людям, я отримую від цього справжнє задоволення. Зараз, як ніколи, важливо залишатися на своїй посаді. Я вірю в Україну і вірю в нашу перемогу.